Ось таке диво я хочу вирізати з цієї ялинки. Ось я вже почала, але я додам щось трішечки свого. У мене він буде з бородою. Ось він, ніс у нього, ось. Ось брови йдуть, ось одна, друга. І тут буде в нього шевелюрка. Ну, я так думаю, а як воно в мене вийде, я ще не знаю. Ну, от, отак я трішечки відійду. Ось ніс видно гарно. І оці для очей. Ось тут видно вже борода. А може, приберу бороду. Ще не знаю. Ну, це в моїх планах. Мені хочеться щось такого в садочку. Павутинка. Гляньте, яка вона. Ніжна, тонесенька, тонесенька. Як гарно вийти вранці в садочок, подивитися на рослинки. Це я вчора посадила гортензія. Ось оця, ось оця. Одна і там друга. Три тут у мене. Я висадила три. Тільки прикро, що вони вийшли в мене в рядочок. Я не люблю в рядочок, я люблю звивисті лінії. Айстра альпійська, недовго вона цвіла. Чим мене трішечки, ну, невдоволена я нею. Ні, ну, вона гарно виглядала, звичайно, але дуже недовго цвіла. Ось гляньте. Ну, не зовсім по рівній лінії. Ось друга, а ось третя за бузиною. Так навскосок трішечки пішла. Збираю вже діжки свої. Ось валяються. Треба їх покласти десь в одне місце. Вже воду не буду набирати, то треба їх заховати, щоб не кидалися у вічі. Ось моя хвірточка, що я зробила. Щось мені не подобається моя модрина. Зараз я. Ось моя хвіртка. Різала абрикосу, ще не позабирала. Може, сьогодні позбираю оце, покромсаю секатором на мульчу. Щось вона мені і справді, вона не жовтіє, розумієте? Ну, подекуди так. Але вона вже сиплеться, зелені голочки сипляться. Це не має бути так. Тут я робила переробки трішечки. Не переробки, я досаджувала оцю. <clears throat> Це ж у мене усюди була така травка. А я ось подосаджувала, якщо вона прийметься, то буде знову тут така галявинка.
Також треба пообрізати вже клематиси. Я всюди пообрізала, вони почали заново цвісти. Павутинка, гляньте, як вона тягнеться. Ось вона, ось. От на листочку видно. Так вона аж до яблуні тягнеться. Не видно вам, вам не видно. Боже, як гарно. Так і не поремонтувала я свій ящик оцей. Ну, ще час є, маю надію. Це ж, мабуть, бабине літо настало, так? Маю надію, може, воно трішечки в нас затримається. То я ще встигну зробити те, що я ще не зробила. Ківі вже скинула, один листочок залишився. Не знаю, як він перезимує, а це я тут накрила деякі кущики спірейки. Угу. Тут немає, здох кущик. Тут також немає. Деякі. Один. Один, а тут має бути 5. Там щось таке виздих стоїть. Ой, це курочкам своїм дам. Накрила від собак, щоб не лазили. Ну, одна вижила і те добре. Що ж зробиш? Вівсяниця, не знаю, можна її зараз ділити чи ні. Треба почитати. Але я одну розділила. Вийшло в мене 3 кубки. Може, і цю розділю. Подивлюсь, як буде настрій. У мене все залежить від настрою. Ось так у мене. Бачите, вся земля заповнена. Немає голої землі. Навіть там у мене мульча лежить. Ось сюди, ось також яка довга павутинка. Ось вона, ось вона, ось. Ой, капнуло. Щось капнуло на телефон. Армерія цвіте. Я вчора тут викопала кущик, а ось пересадила спірей і зламала. Чи я зламала, чи собаки. А, ні, не зламано воно. Просто нахилилося від ваги. Спірея, люблю спірею. Вона, кажуть, невибаглива. Вибаглива вона. Воно все здається невибагливим. Всьому треба полив, за всім треба око. Ось я також недавно посадила. Бачите, щось вона не погано виглядає. Ця вівсець, так його називають. Ось моя хамелеон. О, вона випросталася трошки сьогодні. Може, буде рости.
Тут мої крупнолисті, широколистові гортензії. Одна й друга. Ще не вкривала, ще не думаю, що вже треба вкривати. Ялівець оцей погано себе почуває. Щось він пожовтів, не знаю чому. Може розкопати. Оце як я розкопаю коріння, то все, воно пропадає у мене. Воно в мене не виживає. Авраамове дерево або вітекс священний. Він так і зимує з цими своїми стрілочками. Гарний, пахучий такий. Пахучий, пахучий. Це моя композиція, я якось показувала вже. Тут додалася ручка, ось така ручка. Палили двері в кар'єрі. А я гуляла з собаками, знайшла. Ну, чоб не взяти? Взяла. Тут я ще не придумала. У мене є тут задумка. Лія, ти що робиш? Є тут задумка, не хочу я тут горщики чіпляти. Ну, як у всіх. Мені хочеться щось таке незвичайне, своє. Своє. Малоняна холуб. Ну, таке нещастя. Прямо я не знаю, що з нею робити. Ні, я нічого з нею не буду робити. Як росте, так і буде рости. А це міки дві маленькі, також щось їм не подобається. Ну, туї, туї все, я з туями зав'язала. Лія! Ну, що ти зробила? Мого монстрика кинула. Гляньте, який він. Фауст. Який він гарний. Ось такий. Ліюся. Ось такий він гарний. А тут, щоб трішечки загладити цю жорстокість його лиця, обличчя, тут стоїть отака вазочка. Але з залізним ядром. <laughs> Гляньте, яка гарнюня. Така гарнюня. Я вчора знімала його на відео. Ну, чого ти скачеш на мене? А тут стовпчик стоїть також. Одненький. Це я пересадила звідси. Він дуже гарно приростає. Телосперма вже розквітла. Піраканта стоїть. Вона в воді тут стоїть. Тут у мене була посаджена, вона не витримала 50 градусів. Та я рада, що вона не витримала. Я вже не хочу. Ось щось гілочка одна засохла. Треба також зібрати докупки. Я вже не хочу піраканту, я передумала. Ну і мої хорцмани. Ось. На цій ноті я завершу своє ранішнє таємниче, туманне відео. Гарного вам дня!